Вітаю, придбав собі бритву на сайті Allo. Ось таку Electric Shaver S101 EU. Дісталась вона за 850 гривень з усіма бонусами. Доволі потужний пристрій. Голить відмінно, залежно від відрізнення від моєї старої бритви. Ось сам пристрій. Чудово сидить у руці, доволі легкий, плаваючі головки. Доволі потужно працює. Заряджається роз'єм Type-C. І вона підтримує вологе гоління. Можна мити спокійно, вже неодноразово мив. І це доволі, доволі зручно і просто. Ось так відстібуються головки. Такі шарнірчики. Самі леза. Вибачайте. Без штативу. І легко кріпляться. Ой. Опа. Однією рукою не дуже зручно. Тут захист від вологи. Така резинка. Доставляється бритва разом із блоком живлення. Таким. Так, ну-ка, піймаємо фокус. 5 вольт, 1 ампер. Ну і кабелем Type-C, що доволі зручно, не треба шукати там окремий якийсь блок живлення або кабель. Ну, інструкція споживача в українській мові і гарантійник. Ось. Вже тиждень прокористувався. Можу тільки казати, що задоволений. Доволі зручна бритва, швидко голить. Ну і я не запускаю дуже, щоб там не була сильна велика щетина, там через день, кожну добу або через добу.
Голюся. І вона прям голить під нуль практично. У мене не дуже грубе волосся, не дуже груба борода, тому справляється добре. Всім дякую за увагу. Дякую магазину Алло. На все добре.